Вітаю! Ми продовжуємо вивчати нерівності першого степеня і у даному відео будемо вчитися почленно додавати, віднімати та множити подвійні нерівності. Перше завдання. Оцініть значення виразу а плюс b, якщо а знаходиться між числами мінус три та п'ять, а b між числами нуль та сім. І у даному завданні ми працюємо з двома нерівностями. Нам потрібно отримати вираз а плюс b. Очевидно, що ми маємо додати дані нерівності. Дивимося уважно на схемку. Для того, щоб було зручно, я підписую нерівність одна під одною. Знаки в обох нерівностях мають дивитися в одну сторону. І почленно додаю ці нерівності. Тобто середню частину додаю до середньої, буде а плюс b, ліву частину додаю до лівої, до лівої, зберігаючи відповідний знак, мінус три додати нуль буде мінус три. І праву частину додаю до правої, п'ять додати сім буде дванадцять. Отже, вираз а плюс b знаходиться між числами мінус три та дванадцять. Зупиніть відео і спробуйте самостійно виконати друге завдання. Перевіряйте. Розмістимо нерівності одна під одною і почленно додамо. В центральній частині буде m плюс n, зліва мінус вісім, справа мінус один. Отже, вираз m плюс n знаходиться між числами мінус вісім та мінус один. Третє завдання. Оцініть значення виразу m мінус n, якщо n знаходиться між числами три та сім, n знаходиться між числами мінус один та два. Знайдемо спочатку мінус n. Для цього усі частини другої нерівності помножимо на мінус один. Тоді в центральній частині буде мінус n, знаки розвернуться, зліва буде один, справа мінус два. Запишемо е, даний, дану нерівність так, щоб знаки були від меншого числа до більшого числа. На минулому уроці ми вчилися це виконувати. Отже, ми отримали вираз мінус n. А от тепер m мінус n можна замінити додаванням до m виразу мінус n. Тобто ми віднімання замінили додаванням протилежного значення.
Поясніть цей момент, уважно дивіться. Отже, виконуємо почленне додавання, але в центральній частині буде m плюс мінус n, тобто виходить m мінус n, те, що нам і потрібно. Зліва три мінус два, три плюс мінус два буде один, і справа сім плюс один буде вісім. Отже, значення виразу m мінус n знаходиться між числами один і вісім. І тут при виконанні віднімання е, нерівностей ми використали прийом множення на мінус один і додавання протилежного числа. Тобто ми віднімання замінили додаванням протилежного значення. Зупиніть відео і самостійно виконайте четверте завдання. Використовуємо той же самий прийом. Знайдемо спочатку значення мінус b. Для цього усі частини нерівності поділимо на мінус один. Тоді в центральній частині буде мінус b, зліва десять, справа вісім. І розвертаємо знаки, міняємо сторони місцями. Далі підписуємо отриманий вираз під нерівністю відносно А і виконуємо почленне додавання цих нерівностей. В центральній частині буде А мінус Б. Зліва отримаємо десять, справа сімнадцять. Отже, значення виразу А мінус Б знаходиться між числами десять і сімнадцять. П'яте завдання. Оцініть значення виразу два а плюс три б, якщо А знаходиться між числами мінус один і чотири, Б знаходиться між числами два і три. Даний вираз містить три дії: додавання і множення А на два, Б на три. Виконуємо по правилу порядку виконання дій. Спочатку знайдемо значення два а. Для цього усі частини першої нерівності помножимо на два. Тоді в центральній частині буде два а, зліва мінус два, справа вісім. Далі оцінимо значення виразу три б. Для цього всі частини нерівності другої помножимо на три. В центральній частині буде три б, зліва шість, справа дев'ять. Тепер можемо почленно додати ці нерівності. В центральній частині буде потрібний нам вираз два а плюс три б, зліва отримаємо чотири, справа сімнадцять. Зупиніть відео і виконайте шосте завдання.
Перевіряйте. Спочатку знайдемо, оцінимо значення виразу чотири а. Для цього усі частини першої нерівності домножимо на чотири. В центральній частині буде чотири а, зліва мінус вісім, справа двадцять. Оцінимо значення виразу п'ять б. Для цього усі частини другої нерівності домножимо на п'ять. В центральній частині буде п'ять б, зліва двадцять, справа тридцять п'ять. І тепер почленно додамо утворені нерівності. В центральній частині отримаємо потрібний нам вираз чотири а плюс п'ять б, зліва буде дванадцять, справа п'ятдесят п'ять. Сьоме завдання. Потрібно оцінити значення виразу мінус чотири ем плюс сім ен. Якщо m знаходиться між мінус одна ціла п'ять десятих і шість, n знаходиться між числами мінус нуль цілих одна десята і п'ять. Діємо за тим же алгоритмом. У виразі мінус чотири ем плюс сім ен три дії, додавання і два множення. Почнемо з множення. Оцінимо спочатку значення виразу мінус чотири ем. Для цього усі частини першої нерівності домножимо на мінус чотири. І пам'ятаємо, що при множенні нерівності на від'ємне число знаки нерівності міняються, розвертаються. Отже, в центральній частині буде мінус чотири ем, знаки розвертаю. Зліва мінус одна ціла п'ять десятих помножити на мінус чотири буде шість, справа шість помножити на мінус чотири буде мінус двадцять чотири. Далі розвертаю знаки в положенні від меншого числа до більшого. Оцінюю значення виразу сім ен. Вже не коментую, думаю, що ви розумієте. І додаю отримані нерівності. В центральній частині буде мінус чотири ем плюс сім ен, потрібний нам вираз. Зліва отримуємо мінус двадцять чотири цілих сім десятих і справа сорок один. Отже, значення виразу мінус чотири ем плюс сім ен знаходиться між числами мінус двадцять чотири цілих сім десятих та сорок один. Зупиніть відео і самостійно виконайте восьме завдання. Перевіряйте. Спочатку оцінимо значення виразу нуль цілих дві десятих х. Для цього всі частини першої нерівності домножимо на нуль цілих дві десятих. Далі оцінимо значення виразу мінус три ігрек. Для цього усі частини другої нерівності помножимо на мінус три. І не забудемо про знаки нерівності.
Далі підпишемо другу нерівність під першою і почленно додамо утворені нерівності. Отримуємо, що вираз нуль цілих дві десятих ікс мінус три ігрек міститься між числами мінус шістнадцять і одна ціла п'ять десятих. Дев'яте завдання. Оцінити значення виразу х помножити на y, якщо х знаходиться між числами одна ціла та одна ціла шість десятих, y знаходиться між числами п'ять та сім. Можемо почленно множити нерівності, так само як і додавати, але в разі, коли усі частини кожної нерівності додатні числа. У нашому завданні всі частини нерівності є додатніми числами, тому ми можемо по члену помножити ці нерівності. Записуємо для зручності одну нерівність під іншою і виконуємо множення. Починаємо з центральної частини. Х помножити на y буде ікс ігрек. Зліва буде п'ять помножити на один – п'ять, справа сім помножити на одну цілу шість десятих буде одинадцять цілих дві десятих. Отже, значення виразу х помножити на y знаходиться між числами п'ять і одинадцять цілих дві десятих. Зупиніть відео і самостійно виконайте десяте завдання. Перевіряйте. Всі частини кожної нерівності додатні числа, отже, можемо почленно перемножити нерівності. Записуємо їх одна під одною для зручності. Перемножаємо центральні частини, це помножити на k. Зліва буде дві цілих одна десята і справа шість. Отже, значення виразу c помножити на k знаходиться між числами дві цілих одна десята та шість. Одинадцяте завдання. Потрібно оцінити значення виразу p квадрат, якщо p знаходиться між числами п'ять та сім. Піднесення до степеня можна замінити множенням. Отже, помножимо вираз p, який знаходиться між п'ять і сім, на вираз p, який знаходиться між п'ять і сім. Всі частини кожної нерівності додатні, тому ми маємо право по члену множити нерівності. В центральній частині буде p помножити на p, тобто p квадрат. Зліва п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять, справа сорок дев'ять. Це перший спосіб. Другий спосіб, подивіться на схемку. Ми можемо в разі, коли всі частини нерівності додатні, підносити кожну частину нерівності до певного степеня з натуральним показником.
Отже, піднесемо усі частини нерівності до квадрату. Тоді в центральній частині буде p квадрат, зліва п'ять в квадраті двадцять п'ять, справа сім в квадраті сорок дев'ять. Отже, значення виразу p квадрат знаходиться між числами двадцять п'ять та сорок дев'ять. Зупиніть відео і самостійно виконайте дванадцяте завдання. Перевіряйте. Перший спосіб. Перемножимо по члену нерівності n більше одного менше дев'яти і отримаємо в центральній частині n квадрат, зліва один, справа вісімдесят один. Другий спосіб. Піднесемо усі частини нерівності до квадрату. В центральній частині буде n квадрат, зліва один, справа вісімдесят один. Отже, значення виразу n квадрат знаходиться між числами один та вісімдесят один. Підведу підсумки. Ми можемо почленно додавати відповідні частини нерівності. Ми можемо почленно множити відповідні частини нерівності за умови, що всі частини кожної нерівності додатні числа. І ми можемо підносити до степеня з натуральним показником усі частини нерівності, якщо ці частини додатні. Я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!